Все ще у пошуку недорогого, практичного, а головне теплого взуття? У Розпакуй TV є рішення. Повстяні чобітки Алекс. Чоловічий і жіночі варіанти, практична форма і неймовірний комфорт овечої повсті. А ціна усього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чобітки Алекс – це справжня фабрична якість. Прослужать вам не один рік. Натуральна повсть на овечій вовні зігріє навіть у найсильніші морози. А додаткове оздоблення овчиною гарантує суперкомфорт для ваших ніжок. Подивіться, які вони зручні. Спеціально розроблена конструкція не тисне і не натирає. Полегшена підошва не ковзає, а матеріали чудово зберігають тепло. При цьому ніжка дихає. Розміри в жіночому варіанті від тридцять сьомого до сорок другого, а в чоловічому варіанті від сорок першого до сорок шостого. Готуйтесь до холодів разом з Розпакуй TV. Колекція повстяного взуття Алекс усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за пару. Практичне, тепле, м'яке взуття за такою вигідною ціною. Повстяні чобітки Алекс. Телефонуйте!